Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. У Чернігові правоохоронці гарячим слідом розкрили вбивство. Полтавські даївці затримали родичів викрадачів таксі. Миколаївські шахраї через інтернет привласнили гроші понад 20 громадян. На Закарпатті вже є перші власники біометричних паспортів. Хотіли забрати мобільний телефон, а натомість вкрали автівку. На Полтавщині працівники ДАІ затримали батька та сина, які викрали автомобіль таксиста. Наразі на родичів чекає 8 років ув'язнення. Працівники ДАІ затримали двох чоловіків, які заволоділи автівкою таксиста з Пирятинського району. Зловмисники, застосовуючи фізичну силу, викрали іномарку та втікли на ній від інспекторів дорожньо-патрульної служби.
Близько 20-ї години до наряду ДПС з обслуговування стаціонарного поста номер 3 звернулися громадяни, водії таксі з заявою про те, що їхнього колегу викинули з автомобіля і незаконно заволоділи автомобілем «Шевроле».
Сам же постраждалий таксист каже, спочатку хотіли забрати телефон, але він його заховав до кишені.
А тоді що рука під бока мені. І один ззаду став, щось у спину вже мене почав шуляти. Сказав, стань, ми, каже, будемо їхати самі.
І поїхали у напрямку міста Лубни. На трасі лиходії на великій швидкості врізалися в електроопору, що освітлювала АЗС.
Розпочали переслідування з Гребінківського району, все як полагається, із проблисковими маячками, із звуковими сигналами, але даний громадянин не відреагував ні на які прохання зупинитися і вирішив в сторону міста Лубни.
Затриманими виявилися батько та син. Із їх слів, вони не бачилися понад 10 років і в такий спосіб вирішили відсвяткувати довгоочікувану зустріч.
На даний час порушено кримінальне провадження за статтею 289 частиною 2, та на санкція передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.
Більше 400 чоловік входить до спеціалізованого громадського формування Державтоінспекції Полтави. Небайдужі містяни після роботи спільно з інспекторами ДАІ виходять на вулиці, щоб попередити порушення правил дорожнього руху. Щодня, незалежно від пори року, ось ці чоловіки приходять до Державтоінспекції міста, щоб заступити до патрулювання. Їх звикли називати дружинниками, але офіційно це представники спеціалізованого громадського формування. Чоловіки спільно з даївцями з 17 до 20 години слідкують за дотриманням правил дорожнього руху.
Помагають оформляти дорожньо-транспортну пригоду, оказують першу медицинську допомогу, розшукують транспорт і водія, які допустили дорожньо-транспортну пригоду і з місця зникли. Також задержують водіїв, які управляють транспортом в нетрезвому стані.
Перед спільним патрулюванням дружинникам та інспекторам ДАІ обов'язково доводиться інформація про стан аварійності на автошляхах. Націлюється увага на дотримання заходів особистої безпеки та проведення профілактики серед учасників дорожнього руху.
Ну, якщо виявлено порушення, ми як свідки від громадян от, фіксуємо всі порушення, записується все в протоколи.
У кожного члена громадського формування є спеціальне посвідчення, яке вони демонструють на вимогу водія. Як свідчить практика, керманичі автівок зазвичай позитивно ставляться до такої форми патрулювання. Та бувають і такі, хто не підтримує ініціативи.
Бувають, люди не розуміють. Ми стараємося їм роз'яснити, внушити.
Спільне патрулювання вже майже 40 років дає позитивні результати. А в нинішній неспокійний час, зазначають в ДАІ, це особливо важливо.
З народною дружиною ми заступаємо практично кожного дня. Люди приходять добровільно після робочого дня в рахунок свого вільного часу, допомагають нашим інспекторам під час несення служби у так називаємий час пік.
Наразі до складу формування входять більше 400 осіб із 14 установ, підприємств та організацій міста. Жорстоке вбивство, крадіжка, втеча та спроби уникнути відповідальності – це не сценарій детектива, а ланки одного злочину, який стався у передмісті Чернігова. Низку страшних подій розплутали правоохоронці. Драма розігралася на території Новоселівки. До райвідділу звернувся місцевий мешканець із заявою про викрадення автомобіля. Машину невдовзі знайшли, але на правоохоронців чекала жахлива несподіванка. В салоні виявили труп чоловіка з проломаним черепом.
Следователем было выдвинуто две версии. Это так как повреждения находились в области головы, это ДТП, переезд колесом Человека. И вторая версия – это бытовая, то есть на фоне бытовой травмы, драки, распития спиртных напитков, человек получил от преступника телесное повреждение, которое несовместно для життя.
Міліціонери почали розслідування, опитували людей, шукали свідків та ретельно вивчали місце злочину. Це дало очікувані результати.
Осмотры, которые были проведены в шести местах в этом населенном пункте. Выявили следы волочения и по следам волочения дошли практически до квартиры, в котором последующие провели обыск. В ходе обыска обнаружили следы капли, следы крови, замытые уже следы крови.
Господарем оселі був 39-річний місцевий житель. Правоохоронці не застали його вдома, але незабаром підозрюваного розшукали і доправили до райвідділку. Там він зізнався у вбивстві свого товариша по чарці.
Кроме кулаков, вы что-то еще использовали?
Ну, когда он кидался, я табуреткой отталкивал. Ну, кинул в него табуретку.
Слідчі з'ясували повну картину злочину. Під час застілля чоловіки не поділили пляшку з горілкою, і господар кілька разів вдарив старшого приятеля по голові. Щоб приховати скоєне, зловмисник вночі витяг тіло на вулицю та посадив його в припарковану поблизу автівку.
Пытается вывести в сторону речки для того, чтобы полностью скрыть следы. Но так как не удалось ему завести транспортное средство, он его бросает и уезжает в город Чернигов, где и был задержан сотрудниками милиции Черниговского района.
Душогуба судять за викрадення автомобіля та вбивство, але навіть справедливе покарання вже не поверне до життя загиблу людину.
Даний факт занесен в єдиний реєстр, відкрите кримінальне провадження, підозрюваний затриманий в порядку статті 208 за частиною першої статті 115.
Нині, коли інтернет досяг значного розвитку і охопив практично весь світ, у багатьох з'явилася можливість на цьому заробити. Одні роблять це чесно, а інші – шляхом обдурювання малообізнаних та легковірних користувачів. У Миколаєві на гачок інтернет-шахраїв потрапило більше десятка громадян. Навіщо йти до крамниці, якщо є інтернет, сайти безкоштовних оголошень і соцмережі? Тепер тут люди скупують майже все, що їм потрібно. Та в мережі хоч менша ціна, та більша ймовірність спійматися на гачок шахрая.
В Америці в 2004 році, коли ми про інтернет-продажі ще майже нічого не чули, там уже кожний десятий американець був обманутий.
В цей час вони вже створили таке собі юридичне співтовариство по захисту прав споживачів, які придбавали товари через систему інтернет.
Сімейний бізнес організувало подружжя з Миколаєва. Пара розміщувала через інтернет оголошення про продаж речей.
Они публиковали объявления о продаже детских вещей на наиболее популярных интернет-аукционах. В свою очередь, получая деньги, товар не направляли. Проведенными санкционированными обысками нами были получены доказательства их преступной деятельности. Было изъято два персональных компьютера, два ноутбука, мобильные телефоны, сим-карточки, а также банковские карточки, с помощью которых они совершали преступления.
Наразі правоохоронці встановили 12 осіб, які потерпіли від шахрайських дій подружжя.
Начато уголовное производство по части 3 статьи 190 Уголовного кодекса Украины «Мошенничество с использованием электронно-вычислительной техники». Санкция этой статьи предусматривает лишение свободы на срок от 3 до 8 лет.
Правоохоронці кажуть, що такі випадки не поодинокі. Втім, не всі ошукані громадяни звертаються до міліції. Не вірять, що аферистів можна вирахувати.
В системі органів внутрішніх справ на сьогоднішній день діють підрозділи по боротьбі з кіберзлочинністю. Перше, що необхідно зробити, це написати заяву до міліції. Притом зробити нужно все конкретно і послідовно. Тоді-то, тоді-то, я, тоді-то, на такому-то сайті, в такий-то час і тому подібне.
Але юристи впевнені, інтернет-злочинців знайти таке можна.
Я ще рекомендую зробити самому перві дії. Для того, щоб розмістити безкоштовне оголошення, все одно є певна реєстрація. Там необхідно вказати фамілію, ім'я, по батькові, номер телефону і ще деякі певні дані. Перше, що необхідно зробити, це необхідно зробити оцей скріншот цієї обяви. Тому що десь вверху, десь внизу буде написані програма, по якій воно йшло і так далі. Поки воно є, поки воно не щезло, тому що безкоштовні оголошення, ви знаєте, є 3 дня, день, 24 і так далі. Тобто шахраї дають на короткий час, і це оголошення зникає. Це вже дасть потім змогу спеціалістам по боротьбі з кіберзлочинністю вислідковувати.
Фахівці радять бути обачними, здійснюючи покупку у всесвітній мережі за проханням перерахувати кошти.
Дивіться, якщо ви користуєтеся послугою інтернет-магазину, щоб там був міський телефон. Якщо немає міського телефону, це дає право підозрювати вже, що продавець інтернет-продавець недобросовісний. Не бійтеся телефонувати. На безкоштовних оголошеннях теж вказують свої контактні телефони. Телефонуйте і питайте, уточняйте про товар, про всі його характеристики і так далі.
Якщо це менеджер надійного магазину, наприклад, або людина продає особисто товар, який вона знає, вона вам відповість на всі питання. Якщо почне заїкатися, мовчати або говорити загальними фразами, це шахрай.
Дотримуючись порад правозахисника, ви не потрапите на гачок інтернет-шахраям. На Закарпатті вже є перші власники біометричних паспортів. Майже 5 сотень прийнятих заяв на оформлення закордонного паспорта нового зразка. Так розпочався новий рік у працівників міграційної служби територіального управління. У міграційній службі Закарпаття вже вручили перший біометричний паспорт. Довгоочікуваний документ отримав житель Мукачева.
22 січня, в День Соборності України, ми видали перший біометричний паспорт, який надійшов в область. Його отримав житель Мукачівщини Володимир Халус. І він першим отримав біометричний паспорт. Для того, щоб його отримати, він пройшов нову процедуру, нововведення є в процедурі отримання закордонного паспорта з біометричними даними. Людина пройшла через процедуру верифікації, тобто підтвердження особи через відбитки пальців. Вона подавала свої відбитки пальців, і тільки тоді, коли буде підтверджено, що ті біометричні дані, які є в паспорті, збігаються з тими, які пред'явлені людиною, ми от видали цей паспорт.
Лише за перші 2 тижні документи на закордонний паспорт з біометричним носієм подали понад 3 сотні закарпатців. Першим подав заяву чоловік, зареєстрований в Ужгороді. Міграційники кажуть, якщо вірити прикметам, біометрична кампанія на Закарпатті має бути вдалою.
Заплатив квитанцію, всю інформацію прочитав на сайті. Враховуючи всі зараз затрати, 597 гривень, я думаю, що для біометрії, якщо буде безвізовий режим, то можна за цей паспорт віддати. Зараз набагато люди більше тратяться на візи, щоб якось відкрити і попасти в омріяну Європу або за кордон.
Як це не дивно, але документ без електронного чіпу користується більшою популярністю.
Станом на сьогодні ми таких маємо 2,5 тисячі закарпатців, які вже оформили, подали свої документи на оформлення такого паспорта. І маємо 165 закарпатців, які подали на оформлення саме біометричного паспорта, тобто того, що містить безконтактний електронний носій чип.
Поки що спеціальна апаратура для зняття біометричних даних є лише у Ужгороді.
Ми поки що справляємося, звичайно, є багато бажаючих, але ми робимо все для того, щоб ті, хто хоче, отримали паспорт. Чи з чипом, чи без. Намагаємося працювати навіть без перерв, які передбачені згідно закону, намагаємося уникати чим менше робити цього. Звичайно, є певні технічні нюанси, але ми справляємося, намагаємося задовольнити попит.
У міграційній службі кажуть, аналогічне обладнання надійшло вже до 10 районних підрозділів області. Наразі воно монтується і найближчим часом кількість власників біометричних паспортів збільшиться.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе, хай щастить!